Добрий ранок! В ефірі Вечірній Київ, мене звуть Коза Пілгор. двадцять шостого вересня буде концерт «Чорний квадрат» у Черкасах. Розібратися на добу експерти. Модератор токсичного форума Валемелк. І, і туалетний нюхач Пейдж Фіглі. А, це точно все припиниться своє мовлення. Ми все таке. Напишу гості. Це Себастіан Десмонд! Здравствуйте, Себастіан, ви дивитесь Вечірній Київ? Так. Шукайте себе. Е, пузирьок дівочка. Ух, я вже наразі відчула, що таке е, Себастіан Десмонд. А Десмонд. А який Десмонд? Я маю особисте задоволення. Задоволення я прийшов у своє задоволення. Тю, а яке же задоволення? А, а задоволення не прийшов. А, а, а ви все довірялися. Ніколи не бажаєш привітання. Привітання? А яке ще привітання? Бе. Не, не бекай. Я вже твоє насолода своїм припинством. Я майже розповідався, що таке оберігальна. Кряка оберігальна. Я вже розповідався, як же хотілося прийняти настрій. А як прийняти настрій? У цьому шоу. А, прийняти нашому шоу. Я все розпочинався, як ти в твоєму житті поч- починався ось така ситуація. А яка така ситуація? Я майже... Я би тисячі людей менше представлялося двадцять... О, пішов вон, Себастьян Десмонд, це неправильна відповідь. Козел, іди сюди. Так, розказуй. Розказуй быстро, закорот! Я пинав мужика. Пинав мужика! Все, пошел вон отсюда, Пілгор! Ай, козел! Ви з ума зійшов пинать цього Себастьяна Десмонда? Ви з ума зійшов? Ушел отсюда! Таким було Вечірній Київ, до зустрічі в понеділок. Ушел, Пілгор, ушел!